Заліщики – край, де серце завмирає, де Дністер в каньйоні могутньо палає, де вітер і сонце шепочуть нам сни про землю святую, що дарує плоди. Тут кожен камінь, мов книга природи, зігрітий віками, стремені підкови. Дністровський каньйон – порятунок від спраги, та ми демонструєм природі зневагу. І трави, що густо вкривали цей край, тепер у смітті потопають, вважай. Вода, що блищала, прозора й жива, уся в жабурині, на жаль, загнива. Сміття – то є сльози, бо плаче земля, ліси вже не ті, бо всихає гілля. Людина тут ходить, лишає свій знак, але у майбутнє руйнує свій шлях. Чи бачиш, як скелі зітхають від болю, як річка торує свій шлях у неволю? Цей крик од Дністра – це є заклик до нас, щоб ми зупинились, поки ще є час. Екотуризм – це не просто пригоди, це шлях, де вчимось берегти ми природу. Там, де стежка поляже, має бути чисто, щоб край наш сіяв, як коштовне намисто. Кожен, хто прийде до цих берегів, знайде тут і тишу, і пісню вітрів. Та чи після себе залишим тут рай? Сміття і руїни залишить нехай. Заліщики, сльози твої не мовчать, вони крізь віки до нас знову кричать. Природу ми мусим для всіх зберегти, щоб внуки могли для людей берегти. Кожна пластмаса, покинута тут, це рана на серці, це згубний маршрут. Та все ж є надія, що зміниться шлях, якщо кожен з нас зробить правильний мах. Заклик до всіх – не сміти, це просто. Любов до природи не порожнє слово. Ми заклик такий покладемо в основу. Не в силі ми змінити річки хід, та можемо зменшити свій згубний слід.
Зберегти для дітей, для майбутніх родин, щоб знов зацвіли ці землі у світлі годин. Люди, прокиньтеся, досить мовчать, дністровські схили від болю кричать. Не завтра, не потім, а саме сьогодні ми можемо змінити цей світ і надовго. Кожен наш вчинок, кожен наш крок стане для річки наступний виток. Чистота – це не просто фізичний стан, це спільний із вами узгоджений план. Заліщики, станем на варті тебе, кожен з нас робить діло святе. Дністровський каньйон не залишим в біді, присвятити себе благородній меті. Туристи, що прийдуть ці землі знову, знайдуть їх прекрасні, мов пісні, основу. Екотуризм – це не просто спочинок, це приклад любові, турботи в хвилину. Час дій прийшов, не відкладай, майбутнє в руках не залишай.
Кожен наш вибір – це важливий шанс, щоб не згубити каньйон цей для нас. Заліщики плачуть, але мають надію, що люди почують їх ніжну мрію. Дністер не загине, якщо ми візьмем і рідний каньйон для нащадків збережем.